Зараз розсмішити наших коміків буде намагатися пінчук Олесь з міста Київ. Давайте розміши, смішно, розміши мене, розміши мене. Всім привіт, всім привіт! Привіт, Олесь! Привіт! Ну, ти стендапом займаєшся? так? Так, є такий момент. В мене є одне невеличке оточення. Сказав, що місто Київ, але по перше, я живу на Лівому березі. Це перший момент, і друге там також було вписано, що я із Рівненщини, бо потім мені скажуть, що ти вже з Метрограда раз вийшов правильно і вже киянин правиль таку, тому щоб всі знали, що я не місцевий тут. Олесь, назвати Олеся, привіт, приємно. А тут написано місто країна. Живу в Києві, сам з села Дубенський район. Так, Млинівська громада. Млинівська громада це там між Луцьком і Рівнем. Так, так, так. Ось це так. так ви вже конкретно гіалоперіст... Так, Якщо вдруг вам це потрібно буде, сказано. то знайте, зупиняйтесь. Ага, добре є. Хата да приїжджайте. А <laughs> <That's... Yeah, laughs> <We>, uh... <laughs> no, uh... буде щасливий свиней, покормити, все буде нормально. <laughs> В анкеті ще є питання: чим займаєтесь? Професія Олеся, прочитай, будь ласка. Так, так. Чим займаєтесь? Професія. Професійно працюю язиком. Ну, по факту, да. Справа в тому, Валентин, що я такі питання не задаю в ефірі шоу. То тоді я можна після ефіру обговорити. воліла б задавати ці питання після закінчення виступу. <рес> <рес> Отже, Олесь, у вас буде одна хвилина. Для того щоб розсмішити одного з коміків, ну, або двох, як вам захочеться, е і ви зможете виграти дві тисячі гривень. Як тільки ви будете готові, ми будемо починати. Ну, так давайте починати. Ватива давайте, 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 трошки поаплодуємо. Давайте вся млинівська громада з вами. І Хмельницька Надіемся. також і Ліві Береківа. Так, дякую. Слухати, я займаюся стендапом, і часто їжджу в різні міста і нагадаю, що в стендапі є ненормативна лексика. І часто там буває, що приходять з дітьми. Одного разу переді мною прямо сиділа жіночка з маленькою дитиною. каже, то нічого що може бути мат. І вона мені каже, мій малий знає більше матів, ніж ти. Я в цей момент побачив гордість в очах, Розумієте, я починаю спілкуватися з цим малим, кажу, як тебе звати? Він такий, даня. Я кажу, точки матюкайський, він такий, да. Каже, скільки тобі рочки? Він такий шість. Каже, які матюки ти знаєш? Мені каже, на... Я в цей момент не зрозумів, чи мене послали, чи це було просто ствердження. Я кажу, то нічого що ваша дитина перед вами матюкається, і вона мені каже, так це не мій. <риклад> каже я няня. Мені стало цікаво, яке в неї резюме було. Розумієте, типу, ваша дитина одразу знатиме три мови: українська, англійська і бонусна. Правда, від бонусу ви там. Ах... Ось є я кажу то нічого, що е, ну ти вдома тут дитину виховуєте, вона каже дитину і тут дітей виховую. Це вже третій. І от мені стало цікаво, а що з двома попередніми? З таким вихованням все ж може бути Ківа і шарі, розумієте? 59 та секунда! <рит> це вже це рекорд, <рит> <рит> а? Ківа і шарі. Як передчасно засміявся Юрій і віддає дві тисячі гривень Олесю. Олесь, ми вас вітаємо. Е, Юра, дуже дякую. Браво. Е, це абсолютно чесно. абсолютно чесно. То що їдемо ти... далі? Е, ти готовий? Так, звичайно. Давай, погнали. Друга хвилина, можливість виграти п'ять тисяч гривень. Поїхали. Я зараз кайфую від того, як в мене в дворі діти виховуються. Наприклад, вони коли сваряться, хтось їм не подобається, вони кажуть: закрий рот русський. У відповідь можу почути, а ти закриє ротлох і знову ж відповідь зато не руський. Я нещодавно виїжджав з двору, мене зупиняє малий з іграшковим автоматом, і каже, дядьку, а скажи, паляніця. І я кажу, як? Він каже, Паляніця. Я кажу, так ти нормально Чувиш, ну? кажу, де твої батьки? Він каже вдома, кажу, де в Саратові? І моли зякався, почав тікати, не стало доняти, бо це досить дивно виглядає, коли бортати, мужик, біжить за дитиною в плащі. Ну не зрозуміють мене правильно. Нещодавно бачив, як вони катається на дитячому велосипеді. Знаєте, це дитячий велосипед з боковими колесками. І йому мама каже: Максимка, не впади. Я думаю, Я як він має впасти? Для цього ж придумали бокові колеска. Я просто навіть тявчився на дитячому велосипеді. Катається, в мене був дитячий велосипед Україна. Знаєте, чи він дитячий, бо тебе лишається дитячі травми. Оце чисто зі цього. Ти ж під раму кидаєш, і тебе тут сальса починається просто. Я просто себе згадала euh, велосипед Україна і ці дитячі. А в тебе був велосипед України? Саме велосипед Україна в мене був. Виходить, Леся виїхала на Україну, правильно? Ооо! Мені здається, що зараз оцей запал не потрібна. Не потрібно втрачати, тому я пропоную йти далі і намагатись виграти 10 тисяч гривень. Так, поїхали далі. Я із Рівнични дуже люблю нашу область за те, що в нас є діалекти. Наприклад, мені здавалося, що північ Рівничі завжди була в окупації в Японії. Я вам поясню, чого. Я Якось заїхав туди, заходжу в магазин, підходжу до продавщиці, кажу, можна мені ось це Продавчиця дивиться на мене, каже Сікото. Я дивлюсь на неї, кажу, арігато. Я там взагалі не розумію, про що вони говорять. Я думаю, що на кінці має зробити собі харакірі, Ну, бо такі правила в Японії нічого не продала, ось тобі і харакірі. Ось і всі мої друзі на початку повномасштабного торні переходили на українську мову. Я єдиний був україномовний в своїй компанії, і вони кажуть, ну тобі простіше, бо ти з рівного в тебе не було російськомовного оточення, в тебе не було російськомовних батьків. Я з ними погоджуюся, тому що моя мама вона з дуже проукраїнської області, як Брянська. Це дуже українська область. Коли перший прильот Брянськ прилетів, вони зразу Оличенько, що це трапилося. Uh, і мій тато також виріс дуже про українському регіоні як Крим, uh, де до цього часу живе його рідний брат в місті сакі. Я знаю, в з чого назвали місто сакі честь того, що в дядька валіка в голові. Це чисто за... Ого! Я думаю, що всі зараз прислуховуються, і як ви круто спілкуєтеся українською мовою. Ой, дуже дякую. Насправді в рівному дуже жахлива українська мова і. Я коли почав працювати ведучим, і тільки тоді в мене вже проявилося щось нормальне. Раніше хотілося, щоб Ірина Фаріон і така, просто Шевченко в голові. тобі наклясила. В <різь> чимо ось це було. Олесь, забирайте гроші. Та ні куди? Ну, заберіть 10 тисяч. Ну, 10 тисяч, що таке 10 тисяч? Ви впевнені, що будете йти далі. Так, да, мені здається, треба йти далі. Олесь, 58 секунда. Так, да, я розумію, О, можна одну секундочку, я е, е, згадаю, що я мав далі розказувати. Е, ви розумієте, він впевнений, що йде далі, але не пам'ятає з чим. Так, <laughs> да, я все, окей, погнали далі. Твоя хвилина починається зараз. Поїхали. Моє тата ж брат в місті Сакі, і він не спілкувався з своїм братом рівно 8 років, поки не прилетіло в Нову Федерівку, що одразу біля міста Сакі. І мій тато, як адекватна людина, яка переживає за свого брата, зателефонував йому і сказав: там тобі привіт передавали, ти почув? І е, раніше, знаєте, зараз сильно йде хейт на українську мову, те, що це не важлива тема. І я вважаю, що це дуже важлива тема, тому що я та людина, які відмовляли в роботі через українську мову, мені давали штрафи через українську мову. І в мене багато таких прикладів, але немає часу розповідати. І можливо, я б колись би зламався, якби не випадок в дитинстві. Коли ми приїжджали в Крим, мене часто віддавали в садочок, і одного разу мене привели в садочок, вихователька дивиться на мене і така. А що нам скажуть? Наш маленький бандеровець. Я тоді передивився в команду і кажу: ти помреш останньою. Двад тисяч гривень. Uh... Чи готовий ти піти на 50 тисяч гривень? Давайте. Згадуйте свої найкращі жарти, найдотепніші, uh -huh. найвлучніші. Окей, okay, добре, давайте. Можливість виграти 50 тисяч гривень. Поїхали! Слухайте, мені 29 років, і у мене вже було 23 операції. Уявляєте, ну це не банківських, так? Да? Нема також, що я за комуналку заплатив і такі, ну, ще 22 рази. І в мене в дитинстві були суперскладні операції, і в мене завжди попадалися суперкласні лікарі. Одного разу в мене була суперскладна операція, лікар каже моїм батькам, у вашого сина лопла пряма кишка. Але не переживайте, на кров'янку вистачить. <рес> Ось, і... Так, і знаєте, мені зараз страшно попадати в лікарню, тому що зараз випуститься перші люди, які вчилися на дистанційному навчанні. Я думаю, що операція також може бути е, дистанційно, знаєте, що Покладу на операційний стіл, і я почую, а загугли, як робити операцію? І тут і відповідь я загуглила, пише операція своїми руками, а ха-ха, смотри до конца. <рес> Найстрашніше, що в цьому відео може бути, е, типу, що я як. Е, е, Операцію розказали робити, а як накладати шви, розкажемо в наступному відео рівно через тиждень. І ти тиждень будеш ходити. Так. Е е понятненько, ну тоді вже 20 тисяч гривень міг би забрати. Насправді, ми розуміємо, що коли ти валиш стендап, свій. що Коли залишається 5 секунд, то, то вже не час для того, щоб розказувати початок історії. Але в цілому дуже круто. Дякуємо дуже. Олесь, ми тобі зимо тільки в успіху. В тебе дуже непогані жарти, але сьогодні, на жаль, тобі не пощастило. Да, дякую, всім дякую. Всім пока. Дякую, пока. Смішно, Росміши, смішно, і в наступному сезоні чекайте, обов'язково заберу. Все, Всім пока.